Забув, що треба казати.
9, 9, скільки? 9, скільки? 9, а?
Вітаю, друзі! Мене звати Стас Домахов, і це 10 тупих питань студенту Могилянки спеціальності економіка. Привіт, Андрій.
Привіт. Нарешті знайшов час між пивом на КМЦ та крутінням Бінансу. Якщо чесно, я сподівався, що ви просто забудете про це відео і мені не прийдеться сюди йти, але, на жаль, я тут.
Перед початком відео варто зазначити, що Андрій перший навчальний рік навчався на бюджеті, але через певний збіг обставин вже цього року злетів на контракт. Тому, щоб не нагадувати йому про цей болючий спогад, ми будемо задавати інші питання. Отже, перше питання від наших підписників. Скільки ти платиш за навчання? Ну, багато.
Скоро дізнаєшся.
То я пільговик, не дізнаюсь. Ходять слухи, що всі економісти купують все по акції. Скажи, це правда?
Ну, загалом так. Я дивлюсь спочатку на акції Тесли, і якщо вони зростають, то я йду в АТБ, адже саме там мівіна по акції. Якщо акції падають, то йду до Сільпо, адже там буде аналогічна ситуація.
Це так важко, як фондовий ринок. А чи всі предмети курсу дійсно пов'язані з економікою?
Насправді все залежить від того, що для тебе економіка. Для когось це економія часу за допомогою чату GPT. Для когось це економія грошей під час купівлі пива по акції. А для когось це купівля акцій на українському ринку облігацій.
Тут ще просила задати таке питання. Який факультет найкращий Могилянці і чому саме ФСНСТ?
Ну, я б сказав Гріфіндор, але ви як професійний інтер'єр зробили вибір за мене. Якщо серйозно, то слово «факультет» пішло від відомого економічного класика Вольдемара Факультетуса, що в перекладі з англо-іспанської мови означає 4 роки в святу справу, хоча з приводу святої зі мною багато хто посперечався.
9, 9, скільки?
Чи правда, що кожен економіст на питання, скільки буде 2 плюс 2, відповідає, а скільки треба?
Ну, розумієте, тут більше питання в тому, купувати чи продавати.
Підготувались.
Ну, в мене ж не було ваших питань до випуску.
Я чув, у вас в курсі доволі багато інформатики, і, в принципі, для того, щоб дізнатися про ази IT-індустрії, можна і не вступати на факультет інформатики. Це правда?
Звісно, можна значно зекономити кошти, але якщо говорити про саме набуті знання, то спочатку ми робили калькулятори в Excel, потім калькулятори у Word, а зрештою калькулятори в Access.
Тобто рахувати ви навряд навчитесь. А щодо навичок програмування, можу гарантувати, що ви точно покращите свої скіли спілкування з нейромережами під час написання свого коду.
Так, наступне питання у нас від міністра економіки, а саме, чим відрізняється графік попиту від графіку пропозиції?
Дивіться, ну це питання, воно більш пов'язане з програмою вивчення економіки на третьому курсі магістратури, тому зараз відповісти на нього досить тяжко.
Ким можна працювати, випустившись з твоєї спеціальності?
Ну, насправді багато ким. Ось, до прикладу, можна брати акції та розкладати їх по цінникам в АТБ. Потім можна брати, сідати за кермо свого автомобіля та в години пік розвозити людей. Та і нарешті чекати поганих погодних умов, коли найвищий коефіцієнт попиту, та починати розвозити їжу через Глово. Коротше, як ви зрозуміли, точно є робота, яка потребує ваших кваліфікаційних знань, набутих на курсі економіки.
Ну і зараз ми підійшли до бліц питань, вони будуть швидкими. Отже, перше, ти висипаєшся? А працюєш? Є час на це, а відпочиваєш? А скільки ти заробляєш?
9, 9, скільки? 9, скільки? 9, а?
Ну що ж, на цьому, в принципі, все. Спитали все, що хотіли, а це було 10 тупих питань економісту. Пишіть у коментарях, скільки питань нарахували ви та кому наступному їх задати. І пам'ятайте, питання плинні, а Могилянка вічна.